Більше детальніше поговоримо про Донеччину, зокрема про і цивільних там. Тетяна Ігнатченко з нами, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Катю, слава Україні!
Героям слава. Таню, оперативна ситуація. Ми бачили, що є загиблі, дві людини і шестеро поранених. Це загиблі де саме? Авдіївка і Часів Яр? Чи там по одному загиблому, чи як воно?
Так, це загиблі протягом минулої доби. Оперативна обстановка підсумована станом на шосту годину ранку, але, на жаль, вже маємо нові дані, нові дані по втратах. Сьогодні від шостої ранку вже загинула одна людина, це сталося у Нью-Йорку під час обстрілу, і одна людина була поранена у Авдіївці. Чоловік загинув, жінка поранена. Тобто жодного дня у нас, на жаль, на Донеччині не відбувається без втрат серед цивільного населення, без поранень, тому що обстріли буквально таки не припиняються. Протягом минулої доби їх було аж понад двадцять, тринадцять населених пунктів були вражені і ракетними ударами, і реактивними системами залпового вогню, і артилерією, і танками. Словом, увесь арсенал, який наявний у окупаційних, в окупаційної армії московитів, вони всі застосовують тут на Донеччині, передусім проти мирного населення. Оскільки якщо ми подивимося в розрізі втрати, в розрізі уражень об'єктів, то, зокрема, це будуть в більшості своїй приватні будинки, багатоквартирні будинки. Вчора, наприклад, рашисти в Торецьку влучили просто таки у, у лікарню, а в цій лікарні до того, що знаходився пункт незламності. Школи руйнують, словом, ось так вони воюють проти мирного населення, передусім, ось так вони звільняють, скажімо так, територію, вони просто звільняють їх від будь-якого життя.
А Валерій Шершень щойно, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, каже, що в Авдіївці досі залишається тисяча сімсот п'ятдесят чотири цивільних людини. Вони а, якби пораховані, так? А хто за ними доглядає і е, там реагує якось на їх потреби?
За нашою інформацією, трошки менше людей там знаходиться, близько півтори тисячі людей. Хто доглядає? Цікаве запитання. Тобто це дійсно люди, які, ну ви розумієте, які умови в Авдіївці, жити в нормальних звичайним життям там неможливо, жити навіть у своїх власних квартирах неможливо, тому люди здебільшого переховуються по підвалах, виживають за рахунок гуманітарної допомоги, і ліками, і продуктами, завозять, вдається туди завозити ще гуманітарку. Донедавна знаходилися там і діти, зараз вдалося вже вивезти сім'ї з дітьми звідти, з того міста евакуювати. І загалом, нас, ну, ви знаєте, що була оголошена примусова евакуація з прифронтової зони з двадцяти одного міста. Так от, треба було, потрібно було, підлягали обов'язковій евакуації, примусовій евакуації вісімдесят сім дітей. Так от станом на тепер вже залишається п'ятеро. Звичайно, робота триватиме доти, доки не вивезуть останню дитинку з прифронтової зони. Але, тим не менше, в основному ця робота вже, можна сказати, підсумована завдяки, завдяки і поліцейським, завдяки представникам місцевої, обласної влади, волонтерам, словом, усім, всім миром буквально рятують людей із прифронтової зони. Дуже важливо, щоб вони цього хотіли, цього порятунку, і дослухалися до порад, і виїжджали тоді, коли це можливо.
А Часів Яр, це ж зараз теж гаряча точка, регулярно під обстрілами. Чи там так само залишаються ще цивільні і з дітьми?
З Часового Яру, Яру вже вивезли людей. Дійсно, це одна, напевно, зараз із найгарячіших точок, поруч із Авдіївкою, із ну, Костянтинівкою, Вугледаром. Дійсно, дуже складна там ситуація. Рашисти постійно вражають місто артилерією, ер ес зе о, завдають ракетних ударів і руйнування там, і, звичайно, умови для життя цивільних, ну, просто скажу, непридатні для життя.
А Бахмут, цивільні там, з того, що ти можеш розказати?
Що, щодо Бахмуту, дуже, скажімо так, небагато інформації зараз щодо цивільних. Ми знаємо тільки, що місто тримається, чуємо постійно, тому що до Краматорська, де я нині перебуваю, по прямій лінії, скажімо так, вісімнадцять кілометрів, якщо їхати, звичайно, звиклою дорогою, то тридцять п'ять. Так от, канонади не вщухають з того боку буквально ні вдень, ні вночі. За місто постійно досі точаться бої. І доволі таки інтенсивні дії військові тривають і на тепер.
А, е, ситуація з інфраструктурою, чи загалом по Донецькій області, яка під контролем, та територія, яка під контролем України, яка ситуація з електро, водопостачанням?
Я б сказала, що ситуація надзвичайно нерівномірна, оскільки є, скажімо так, є Краматорськ, є Слов'янськ, Дружківка там і Покровськ відносно, скажімо так, стабільні міста, які не так часто зазнають обстрілів з боку рашистів, а є, звичайно, прифронтова зона, та таке Авдіївка, Вугледар, і це абсолютно різні ситуації. Якщо, скажімо, на більшості території, яку контролює українська влада, стабільно і стабільно працює, працюють і комунальні служби, є вода, є електрика, то, звичайно, в прифронтовій зоні ситуація дуже-дуже різна. Наприклад, станом на сьогодні сто три населені пункти на підконтрольній українській владі території знаходяться без електрозабезпечення або з частковим електрозабезпеченням. Звичайно, що, знову ж таки скажу, просто такі героїчні наші ремонтні бригади, так, енергетики, які виходять постійно, іноді навіть з ризиком для власного життя, але лагодять, постійно лагодять ці пошкоджені рашистами системи комунікації, системи електропостачання і відновлюють. Часом буває таке, що сьогодні відновили, а завтра знову потрібно ставати до роботи, але тим не менше вони цю роботу не припиняють, і скільки потрібно буде, стільки будемо працювати, аж поки останнього окупанта не виженемо з нашої української Донеччини.
А стосовно евакуйованих, де для них умовно евакуйовані з Донеччини, де хаб і куди вони потім розподіляються?
Транспортний хаб на території Донецької області знаходиться у нас у Покровську. З, туди, саме туди звозять людей з прифронтової зони і далі відправляють залізничним транспортом. Зараз приймає наших переселенців з Донеччини Житомирщина. Ми вже відпрацювали з багатьма областями, ви знаєте, і на Полтавщину відправляли, і на Франківщину, і на Львівщину наших переселенців, і Тернопільщина нас радо гостинно зустрічала. Зараз приймає Житомирщина. І, звичайно, знаєте, це вже така відпрацьована схема, скажімо, колеги із обласних тамтешніх військових адміністрацій відгукуються і забезпечують наших переселенців буквально всім, починаючи від житла, психологічної допомоги, моральної підтримки, звичайно, ну і, знаєте, людське, людське ставлення до них, мені здається, за, за нинішніх умов в даній ситуації воно не менш важливо, аніж те ж саме матеріальне забезпечення чи якісь там матеріальні блага.
А хвилиночка залишається. Я ще хотіла, Тань, запитати, тимчасово окуповані території, чи є там якісь зміни?
Там поглиблюється, на жаль, ситуація катастрофічна і в гуманітарному плані, і в соціальному, і в суто психологічному. Зараз вже трошечки, так би мовити, розпогодилося, та настає тепла пора року, і люди, які виїхали, вимушено виїхали за кордон, зокрема з новоокупованих територій, зокрема там з Волновахи, з Маріуполя, зараз в кого вціліло хоч якесь житло, намагаються повернутися, принаймні подивитися, що там сталося. Так от, вже не поодинокі випадки, коли люди нам повідомляють, що просто окупанти не пускають людей, власників, законних власників житла, просто, просто на поріг. Пояснюють це тим, що чи то націоналізовані ці квартири, чи там живуть гастарбайтери. І я вже говорила сьогодні і повторю, підтверджу свої слова, що окупанти на окупованих ними територіях, вони просто таки змінюють етнічний склад місцевого населення, тому що дуже багато позвозили як, скажімо, будівельників, так і представників інших професій, зокрема до того ж таки Маріуполя, до Волновахи. Це народи, які заселяють, ну, всю фактично Російську Федерацію, не буду їх перераховувати, але те, що окупанти роблять це цілеспрямовано і заохочують окупантів їхати туди разом зі своїми сім'ями, заохочують в тому числі і наданням житла, хоч за цих умов, ну там це фактично не, неможливо, там якісь кімнатки виділяють тим, хто приїжджає з родинами, цей процес стимулюють, то, знаєте, це черговий злочин Російської Федерації, якому, я просто впевнена, буде дана міжнародна оцінка.
Дякую дуже тобі, Таню. Тетяна Ігнатченко була з нами, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Говорили ми про ситуацію оперативну там. На жаль, як Таня повідомила, до тих